Bonjour mes élèves. Ça va? Moi, ça va bien, merci. Ми з вами продовжуємо вивчати третій розділ Unité trois, Mes goûts, за підручником Амі et Compagnie. І сьогодні у третьому уроці Leçon trois ми з вами вивчимо відмінювання дієслова vouloir. Дієслово vouloir перекладається як хотіти. Це дієслово третьої групи, і воно буде змінюватися майже повністю для кожної особи. Тому давайте згадаємо особові займенники, які вживаються з дієсловами у якості підмета. Je – я, tu – ти, il – він, elle – вона, nous – ми, vous – ви, ils – вони, змішана група або тільки чоловіки, elles – вони, тільки група із жінок. Давайте подивимось, як буде змінюватися дієслово vouloir для кожної особи. Je veux. Остання літера не читається. Je veux. Я хочу. Tu veux. Закінчення X також не читається. Tu veux. Ти хочеш. Il veut або elle veut. Т в кінці також не читається. Il veut, elle veut. Він хоче, вона хоче. Nous voulons. Закінчення on. Nous voulons. Ми хочемо. Vous voulez. Закінчення е. Vous voulez. Ви хочете. Ils veulent, elles veulent. Закінчення Е Н Т не читається. Ils veulent, elles veulent. Вони хочуть. Давайте ще разок повторимо відмінювання дієслова. Його треба запам'ятати на пам'ять. Vouloir. Повторимо. Vouloir. Je veux. Tu veux. Il veut. Elle veut. Nous voulons. Vous voulez. Ils veulent. Elles veulent.
Найкращий спосіб запам'ятати відмінювання дієслів – це заспівати пісню з цими формами. Тому я пропоную послухати і заспівати пісню. Спочатку слухайте, потім старайтесь повторювати. Я впевнена, ви не забудете відмінювання дієслова через декілька прослуховувань. Давайте почнемо.
Je veux, tu veux, il veut, elle veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent, elles veulent. Je veux, tu veux, il veut, elle veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent, elles veulent. Je veux, tu veux, il veut, elle veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent, elles veulent. Je veux, tu veux, il veut, elle veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent, elles veulent. Je veux, tu veux, il veut, elle veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent, elles veulent. Je veux, tu veux, il veut, elle veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent, elles veulent. Je veux, tu veux, il veut, elle veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent, elles veulent. Je veux, tu veux, il veut, elle veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent, elles veulent.
Давайте з вами подивимось на ці страви, продукти, на цю їжу і вивчимо декілька фраз з цим дієсловом. Перша фраза – це Qu'est-ce que tu veux? Повторіть. Qu'est-ce que tu veux? Вона перекладається «Що ти хочеш?». Qu'est-ce que – що, tu – ти, veux – хочеш. Ми відповідаємо, наприклад, я хочу круасан. Je veux du croissant. І бачимо, що так само ми вживаємо частковий артикль du. В негативних реченнях я не хочу хліба, ми скажемо Je ne veux pas de pain. Je ne veux pas de pain. І в негативних реченнях наш частковий артикль замінюється на de.
Тобто правило незмінне. Частковий артикль в негативних реченнях буде завжди замінюватися на de. Наступна фраза для наступної пари продуктів. Qu'est-ce qu'il veut? Що він хоче? Qu'est-ce qu'il veut? Повторіть. Qu'est-ce qu'il veut? Що він хоче? Відповідаємо. Він хоче салат. Il veut de la salade. І знову частковий артикль de la. Він не хоче кіш. Il ne veut pas de quiche. І знову в негативному реченні в нас de. І наступне запитання, останнє. Qu'est-ce que vous voulez? Повторіть. Qu'est-ce que vous voulez? Що ви хочете? Ми хочемо равликів. Nous voulons des escargots. Частковий артикль des, який перед голосною буде читатися des. Nous voulons des escargots. Ми не хочемо олівок. Nous ne voulons pas d'olives. А тут наша частка de об'єднується з іменником, тому що він починається з голосної. D'olives. Давайте повторимо всі ці фрази за мною. Qu'est-ce que tu veux? Je veux du croissant. Je ne veux pas de pain. Qu'est-ce qu'il veut? Il veut de la salade. Il ne veut pas de quiche. Qu'est-ce que vous voulez? Nous voulons des escargots. Nous ne voulons pas d'olives. Добре, давайте закріпимо наші знання на практиці і виконуємо письмову вправу. Запишіть день тижня, число та місяць. Поставте на паузу, якщо не встигаєте. Не забудьте вказати «Класна робота» і номер вправи. Наше завдання буде не з підручника, я підготувала особисто для вас це завдання. Ви бачите зображення. І також ви бачите особові займенники je, tu, il, nous, vous, ils. Нам треба про кожну особу сказати, що вона хоче, а що вона не хоче. Для вас я додала відмінювання дієслова vouloir, щоб ви поки що підглядали і запам'ятовували.
Поставте, будь ласка, на паузу і запишіть дванадцять речень за цими зображеннями. І одразу повторите нашу лексику, яку ми вже з вами вивчили в попередніх уроках. Добре, настав час перевіряти. Починаємо з першого. Un. Je veux de la glace. Deux. Je ne veux pas de salade. У ствердженнях у нас de la, у негативі de. Для першої особи буде закінчення X, яке ми не читаємо. Третє. Trois. Tu veux des chips. Quatre. Tu ne veux pas de croissant. У ствердженнях частковий артикль, в негативних частка de. Дієслово vouloir для другої особи однини буде з закінченням X, яке ми не читаємо. Cinq. Elle veut du gâteau au chocolat. Six. Elle ne veut pas de crème caramel. У ствердженнях частковий артикль du, в негативному реченні частка de. Дієслово vouloir для третьої особи однини буде мати закінчення «т», яке ми не читаємо. Elle veut. І так само il veut, тому що це однакові треті особи, тільки різного роду. Sept. Nous voulons du coca. Huit. Nous ne voulons pas de. У ствердженнях у нас частковий артикль du, а у запереченні частка de, яка об'єдналась з іменником, тому що він починається з голосної. Дієслово vouloir для першої особи множини має закінчення O N S, але воно читається як on. S в кінці не читаємо. Voulons. Neuf. Vous voulez du jus d'orange. Dix. Vous ne voulez pas de fromage. У ствердженнях знову нагадую частковий артикль, в запереченнях частка de. А наше дієслово vouloir для другої особи множини має закінчення E Z, яке ми читаємо як е. Voulez. І останні два речення. Onze.
Ils veulent des escargots. Douze. Ils ne veulent pas de sandwich. У ствердженнях частковий артикль, в запереченні частка de, навіть якщо множина. Для третьої особи множини ils – вони або elles – вони буде закінчення E N T, і всі три літери читатися не будуть. Ils veulent, elles veulent. Ваше домашнє завдання – travail à domicile. Обов'язково вивчіть відмінювання дієслова vouloir – хотіти. Давайте повторимо. Je veux, tu veux, il veut, elle veut. Nous voulons, vous voulez, ils veulent, elles veulent. А також давайте ще разок послухаємо цю пісню з відмінюванням дієслова vouloir, щоб запам'ятати всі форми для кожної особи. Співати обов'язково, так ви тільки зможете запам'ятати всі форми. Тому не стісняємось, співаємо.
Je veux, tu veux, il veut, elle veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent, elles veulent, je veux, tu veux, il veut, elle veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent, elles veulent, je veux, tu veux, il veut, elle veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent, elles veulent, je veux, tu veux, il veut, elle veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent, elles veulent, je veux, tu veux, il veut, elle veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent, elles veulent, je veux, tu veux, il veut, elle veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent, elles veulent, je veux, tu veux, il veut, elle veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent, elles veulent, je veux, tu veux, il veut, Elle veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent, elles veulent.
А також письмові завдання у робочому зошиті. Cahier d'activités, page vingt et un. Exercice un. Перша вправа. Va interviewer tes camarades, puis écris. Треба запитати у своїх друзів про їжу, яку вони хочуть з'їсти. Будьте уважні, я змінила трошки цю вправу у підручнику, тому е, виправте і зробіть, як тут вказано. Послухайте. Перша в нас про Макса, Макс et toi, Макс і ти. Разом це ви. Тобто треба написати, що ви хочете з'їсти і що ви не хочете з'їсти. Ось тут всі слова для підказки вам. Друге, Агат, вона, що хоче з'їсти, а що не хоче. Третє, Тео Елеа, тобто вони, що хочуть з'їсти і що не хочуть. І четверте, toi, про тебе, тобто ти особисто маєш обрати хоча б два продукти, які ти хочеш з'їсти, а які два продукти ти не хочеш з'їсти, і записати. І також ще одна вправа на, на сторінці двадцять два. Cahier d'activités, page vingt-deux. Exercice un. Complète le menu. En France, on prend une entrée, un plat, un dessert et une boisson. Заповніть меню. У Франції їдять спочатку одну вхідну першу страву, потім одне основне блюдо, один десерт і один напій. Всі ці продукти їжі ви маєте розставити у правильний стовпчик і записати. C'est tout. Merci pour votre travail. Au revoir. À bientôt.